Після тривалих дискусій депутатам Галицької районної ради таки вдалося затвердити у новій редакції статут комунального підприємства «Галицька центральна районна лікарня». Сталося це 30 квітня на другому пленарному засіданні 18-ї сесії районної ради. Свідками успішного виходу із конфліктної ситуації, що склалася напередодні, були наші кореспонденти.
Узгоджений на засіданні комісії, внесений на розгляд депутатів статут районної лікарні передбачав збереження наявних у районі закладів охорони здоров'я і визначав порядок призначення керівників відповідно Галицької центральної лікарні та їх підрозділів Бурштинської і Більшівцівської лікарень.
Головний лікар Галицької центральної лікарні призначається з поданням голови РДА та приймається на роботу головою районної ради з послідуючим затвердженням на сесії районної ради, а також звільняється сесією районної ради.
Саме цей пункт статуту і був неоднозначно сприйнятий частиною депутатів.
Пропозиція була і полягає в чому? Лікарню очолює головний лікар за поданням голови державної адміністрації, який затверджується сесією районної ради. Крапка.
Однак одразу поставити крапку не вдалося. Після того, як не вистачило голосів для прийняття проекту за основу, розгорнулася гостра дискусія, у якій політика і медицина сплелися у єдине ціле.
Має вирішувати громада, шановні депутати, і не робити політики з медицини. Медицина є чи білі, чи жовті, чи червоні. Ми всіх лікуємо, сприймаємо як пацієнти.
Мені ноль, хто до якої партії належить. Мені головне, щоб була людина професіонал, яка би могла працювати для людей.
Ну це ж абсолютно нікуди воно не годиться. На нас дивляться люди, дивляться, що ми практично не можемо тими питаннями управляти на сьогоднішній день, якщо ми не можемо нормально підготувати сесію.
Після майже годинного обговорення від комісії з питань охорони здоров'я було внесено компромісну пропозицію.
Лікарню очолює головний лікар, який призначається, який затверджується сесією районної ради з подання голови районної ради та голови районної адміністрації.
Схоже, втомлені полемікою депутати полегшено зітхнули. Такий вихід із ситуації, що склалася, влаштовував усіх. Тож після прийняття запропонованої поправки статут районної лікарні був затверджений одностайно. А присутній на сесії народний депутат України Володимир Шкварилюк закликав народних обранців завжди гідно відстоювати свою позицію і привітав із наближенням великодніх свят.
Я щиро вітаю вас з наступаючим Великоднем, бажаю вам міцного всім здоров'я, смачної пасочки, аби ваші діти були здорові, аби ваші батьки вами гордились.
От, і би ви ніколи не відчували, що вас хтось хоче або зрадити, або десь повести не по правильній дорозі. Тому є у нас депутатський корпус, звертайтесь, ми що зможемо, будемо допомагати, будемо вибивати відповідні гроші, які є у наших повноваженнях, є у вас і мажоритарник Купчак, є у вас і Чернега, ваш земляк. От, і я від вас ніколи не відцураюсь, тому що мені не байдужий Галицький край.
Ну а вже після свят народні обранці готуватимуться до чергової сесії, на порядок денний якої буде внесено чимало актуальних для району питань.